Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Сьогодні я вам пропоную зв'язати безшовний об'ємний хомут. Всі хомути я в'язала з пряжі Alpina Alpaca 120 метрів на 150 грамів. Відразу хочу сказати, що до цієї пряжі кожний колір має трохи різну товщину. Наприклад, ось цей сірий, він більш тонкий на зрівнянні з молочним, з рожевим, з синім, але принцип в'язання хомута залишається незмінним, не в залежності від товщини цієї пряжі. Отже, для в'язання знадобиться моточок пряжі та великі спиці кругові 15 номеру. Пряжу можна замінити на пряжу Альпіна від Ярнарт також у 150 грамах 103 метри. Також можна взяти пряжу Нако Спагетті 100 грам 60 метрів, але тоді знадобиться два моточки пряжі. На зрівнянні Альпіна Альпака мені більш приємна до тіла, тож я все ж таки в'яжу більше з неї. І ще в мене є зв'язаний ось такий чорний об'ємний хомут з пряжі Alize Megafill. Також витратила я два моточки, бо метраж 100 грам 55 метрів. Тож, десь такий подібний метраж на таку вагу, і вже треба дивитися, чи один моток пряжі буде потрібен, чи два. Отже, я приблизно відміряю десь 4 метри пряжі. Відміряю без допомоги сантиметрової стрічки, ось так по-простому від долоньки до плеча. Відміряла 4 метри і далі набираю звичайним способом стільки петельок, скільки вийде. Тобто, поки не закінчиться ось ця пряжа. Кількість петель потрібна взагалі парна, бо буде резиночка 1 на 1, але ще потрібна одна петелька додаткова для замикання в коло. У мене зараз вийшло 103 петельки, я залишаю ще ось такий десь хвостик, щоб потім його можна було приховати, щоб він не залишився зовсім коротенький. Тож краще хай буде менша кількість петель, то нічого страшного. Далі я розгортаю ось так от спиці. З цієї сторони я набирала, ось це як лицьова сторона, ось це видно як виворітна сторона. І розподіляю петлі, ось так розтягуючи їх на тросику і розрівнюючи, щоб нічого не перекрутити.
І підтягнула ці петельки, де початок набору петель, на спицю. І з цієї сторони. Далі з'єдную петельки в коло. Петля з правої спиці йде на ліву спицю, а петелька ось так поверху через цю петлю я вдягаю на праву спицю, потім її скидаю і повертаю цю петлю на місце. І підтягаю ниточки. Ось і ця петелька, вона так добре підтягнулася і все. Далі розгортаю до себе всі ці петельки лицьовою стороною і витягую спицю, яка далі від мене, щоб петлі були на тросику. Перший ряд буде в'язатися не дуже зручно, бо спиці товсті і тросик такий, відповідно до спиць, також товстенький, і він не дуже гнучкий. Але далі все буде легше. Ось так от розвернулася і не переплутати, щоб не почати в'язати від цього хвостика, а почати в'язання від ниточки, яка йде від моточку. Все ще раз добре дивлюся, порівняла. Якщо довжина тросику якраз співпадає з довжиною всіх набраних цих петель, то можна відразу розрівняти, ось так, розтягнути їх по колу. І можна починати так в'язання. Це вже кому як зручно і в залежності від довжини тросику. У мене вистачило, тож я буду починати в'язати так. Почну з лицьової петельки, ось так от за першу дужку, встромляю спицю від себе, ниточка під спицею і витягаю петельку. Це лицьова петля. Початок ряду зараз добре видно від самої цієї ниточки, від хвостику. Далі петелька виворітна. Я буду в'язати класичними петлями, так резиночка виглядає більш рівною та охайною. Тож, перекидаю ниточку на отак от на спицю, ввожу спицю за ниточку і через петельку. Далі підхоплюю ниточку і витягаю її. Далі знову лицьова за передню дужку і виворітна нитка на спицю, спиця за нитку в петельку, підхопила і витягнула. Знову лицьова і знову виворітна. В такому разі, якщо в'язати петлі класичним способом, всі петельки будуть дивитися в одну сторону і не будуть перекручуватися. Тож далі лицьова і знову виворітна. Якщо зв'язати, наприклад, петлю виворітною бабусиним способом, то це буде виглядати ось так. Зовсім інший спосіб в'язання. І петля, ось її добре видно, вона дивиться в праву сторону, а лицьова дивиться в ліву сторону. А при в'язанні петельки класичним способом всі петельки дивляться в ліву сторону. Тож я цю розпускаю, ось так підтягну і пров'яжу виворітну петлю класичним способом. І так буду в'язати до кінця рядочку. Остання петелька ряду повинна бути виворітною, так як рядок починався з лицьової петлі. Ось така довжина в мене вийшла, висоту 17 рядочків, і ось стільки пряжі в мене ще залишилось. Як я приблизно рахую, скільки пряжі залишити на закриття петель. Закривши дві петельки, потім розпустивши їх, я виміряла сантиметром довжину, вийшло 17 сантиметрів на закриття двох петельок. Тож на закриття 102 петельок це приблизно 9 метрів пряжі. Ну і взагалі інтуїтивно вже видно, що пряжі, щоб пров'язати ще один рядочок та потім закрити петельки, її вже не вистачить. Тож починаю закривати петлі. Ось мій початок рядочку. Орієнтуюсь також само по ниточці.
Ось ця лицьова петелька. Закривати петельки я буду еластичним способом закриття резиночки 1 на 1. Це відео в мене є на каналі, я додам його в описі до цього відео. Тож, перша петелька йде лицьова, я роблю накид отак от на гачок на себе. У мене немає великого розміру гачка, самий великий це в мене 5 мм, тож буду закривати ним. Зробила накид і пров'язала лицьову і протягнула цю петельку через накид, і ось так от її витягнула. Якби був гачок відповідного розміру, то петелька і так би лягала як потрібно. Далі йде виворітна, накид ось так от від себе, пров'язую виворітну і протягаю цю петельку через накид та попередню петлю. І ось так от приблизно також витягнула петлю такого ж розміру. Далі знову лицьова, накид на себе і знову протягнула петельку. Виворітна, накид від себе, пров'язала і знову протягнула петельку. І так буду продовжувати до кінця рядка. Закрила останню петельку ряду і далі мені її потрібно приховати на виворітну сторону. Для цього я цю петлю з'єдную з початком рядка. Ось початок, стромлю гачок з виворітної сторони і цю петельку протягну на іншу сторону. Розгортаю в'язання і пров'язую саму цю петельку та витягнула ниточку. Далі візьму голочку і з виворітної сторони ось цю лицьову доріжку приховаю цю нитку. Ось так від себе ниточка в іншу дужку. І ось так швиденько продіваю голку і протягнула саму нитку.
Виглядає охайно та саму нитку майже непомітно. Далі цю ниточку я ось так обріжу. Таким же ж чином я приховаю нитку і з іншої сторони. Це та, яка була від набору петельок. Вона ось так зараз виходить як на лицьову сторону, я її протягну на виворітну сторону. Ось так. І також приховаю доріжку з лицьових петельок. Все, хомут майже готовий, має ось таке гарне розтяжіння, тож в два оберти буде якраз добре. Залишилось його попрати в холодній водичці, віджати у рушничок та сушити в горизонтальному вигляді, щоб він не дуже розтягнувся. Ще як варіант, можна його трохи відпарити відпарювачем, щоб петельки більш подрівнялися. Якщо набирати меншу кількість петель, ніж набирала я, то хомут відповідно буде вищий тоді у висоту. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок.